Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. Осінь буває ясна, тиха та тепла, а буває вітряна, холодна та дощова. І в цей час так хочеться бути вдома, в теплі. У цей час до зими готуються і люди, і тварини. А яких диких тварин ви знаєте? Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Які це тварини? Так, дикі тварини. А чому їх називають дикими тваринами? Так, тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. Малята, а ви хочете дізнатися, хто взимку спить, хто робить запаси, а кого рятують ноги? Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюють свій кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця немає барлоги, та й нора йому не потрібна. Від ворогів його рятують ноги, а від голоду кора дерев і кущів. Вовки ближче до зими збираються у зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють та виють уночі. Сірі хижаки страшні і для людей, і для звірів. Лисиці, як і вовки, колір шубки не міняють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так їм легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити або сховатися взимку від заметілі. Лисиці, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. А на гілочках тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білки сушать про запас. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми дізнаємося, хто взимку відпочиває, міцно спить та чекає весни.
На відміну від багатьох тварин, їжачки не роблять запас їжі собі на зиму. Незадовго до того, як впасти у сплячку, їжачки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, та перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає печери, яри, куди зносить листя й гілки. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді ж хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти зі своєї барлоги. Наприклад, якщо дуже проголодається. А зараз я пропоную вам поглянути на картинки і відгадати, хто тут заховався. А тут? Розумнички мої, гарно впоралися із цим завданням. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. Дізналися, хто робить запаси на зиму та хто зі звірів впадає у сплячку. А також дізналися, як звірі готуються до зими, щоб їм не було холодно. А на цьому наше заняття завершується. На все добре, малята. До зустрічі!